Процентів вісімдесят то точно.
Я не знаю, можливо, там власники заберуть собі той стадіон та й все, на тому закінчиться.
Тобто не будуть використовувати, гадаєте?
Я, ні, вони будуть використовувати, але в своїх цілях, власне, таких. Ну, не міських, а для того, для прибутку своє, власне.
Від, віддадуть в подарунок комусь.
Наприклад, варіанти.
Не знаю, теж їм, їм вирішувати. Сину Януковича, напевно.
Та, цікаві думки стосовно, як використовувати. Будете якось коментувати це?
Та можна прокоментувати, звичайно.
Будь ласка.
Це, до речі, і є проблема, що громадськість не лише не поінформована детально про будівництво стадіону, а про його майбутнє. Загалом е, в нас в області ведеться підготовка, щоб зустріти делегацію гарно, щоб вона добре поїхала, поїхала. А як громадськість відноситься до даного процесу на рівні громадських обговорень, вивчення думки, зрештою презентаційні матеріали у нас які, дорогі буклети, які треба показати гостям з Києва. А людині показати просто зручно, може ваша передача допоможе це зробити.
Філіжанки, рамочки, календарики, футболки, та? <laughs>
Так. О, і це теж, до речі.
Маємо дзвіночок, будь ласка, слухаємо.
Доброго дня.
Доброго.
Слухаючи вас, е, двох, шановні панове, і, і вас, пане, пане ведучий, складається враження, що не тільки в державі, ну в державі зараз може вже й трохи, бодай трохи, може і порядку, але в нашому місті порядку давно нема, і, і нема, і не знати, коли він буде. Тому що ви говорите, говорите про стадіон, і тут все з ніг на голову покладено. Будуєте стадіон, нема бізнес-плану. Як таке, як таке може бути, правда? Таке в голову просто не вкладається. І от у мене запитання до е, представника партії «Свобода». Ви вже при владі більше року. Чи запитали ви у міського голови, чому нема бізнес-плану? Чому міський голова не, е, про це не говорить публічно? Наступна проблема, яка є у місті дуже важлива і дуже кричуща. Фестиваль кави, так все гарно король з королевою їздять в такому смердючому Львові. Не кава пахне, а пахне, перепрошую, як сказала е, пані Ольга із програми «Стосується кожного», а пахне гіменцем. Чи, пана, чи, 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 чи партія «Свободи» е, думає допомагати львів'янам, якщо міський голова е, тільки збирає гроші на, на ремонт?
Ми, ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо. Ми зрозуміли запитання, секундочку, я тільки уточню.
Дозвольте.
Бізнес-план будівництва був, немає бізнес-плану обслуговування, логічно, правильно.
Використання, без
Перше. І друге, я ще, ще раз нагадаю, хто у нас сьогодні в ефірі, може ще <clears throat> не всі знають. Отже, Ярослав Качмарик, він біля мене, голова комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності Львівської обласної ради, і Володимир Лаврін, головний архітектор області. Mm. Прошу, пане Качмарик, до вас запитання було.
Ну, мені приємно, що знаю, що я з партії «Свободи». Я з гордістю кажу, так, я член партії «Свободи».
І ті емоції, які були запитані дозвонювачки, вони все-таки відносяться негативно до, більше до, до Садового, я так зрозумів. Тому що декілька запитань, чому ми не вимагаємо від нього.
Ну, ми не будемо коментувати, чому смердить у місті.
Не будемо, не будемо це коментувати, але однозначно недоліки є суттєві. І тут в даній ситуації це будує держава і контролює держава. Система контролю будівництва стадіону, як і виділення коштів. Той, хто виділяє кошти, той контролює. Починаючи з виконавців робіт і далі, і далі. На жаль, це не є львівські структури. І система управління будівництвом стадіону, вона обмежена незалежно від партійного
Давайте я ще два слова скажу.
Будь ласка, пане Леонід.
скерування.
Дивіться, Віталій, так не можна говорити, що немає вже нічого у нас, тому що, в принципі, працює над системою Державна, Державна агенція по будівництву об'єктів ЄРЛ. В структурі Міністерства інфраструктури є створено національне агентство, яке займається фінансуванням, будівництвом, погодженням документації. Це все. Так само воно зараз розробляє програми відкриття стадіону і в Києві, і у Львові. Це так само воно займається питаннями, повноцінно працює над тим, що буде зі стадіоном це. Я єдине, що хочу сказати, кожне менш більш поважаюче себе місто, серйозне місто, і має, воно має мати певний о, перелік об'єктів цього. Воно має мати філармонію, театр, воно так само має мати стадіон, де не тільки льодову арену, так.
Льодову арену, якої ми не маємо.
Ну, льодову арену ми ще зараз переговоримо по неї. Вона має і льодову арену мати. До речі, ми Львів один, один із семи тих великих міст України, яке не мало доброго великого палацу спорту, там на п'ять-сім тисяч. В Радянському Союзі єдине місто, яке на Україні було обмежено, це був Львів.
Добре, що концерти в цирку приймаємо.
Так. От. Відповідно, на тому не тільки матчі, на тому можна проводити концерти, можна проводити якісь різні урочисті мітинги. Все. Стадіон не просто є, що там проводять футбол. Стадіон це є для багатьох заходів, які повинні бути в такому місті, як Львів, мільйонному місті.
Та, це інфраструктура. Будь ласка, тільки коротенько, бо ще маємо одне опитування. Кажіть.
Ну, все-таки стадіон не вирішить проблеми гральних видів спорту, баскетболу, футзалу, який розвивається.
Не вирішить.
І в даній ситуації над тим треба думати і дискутувати, очевидно.
Треба думати. Панове, прошу, опти... давайте оптимізуємось, бо дуже мало часу і багато питань. Скажімо, от перед тим ми, скажімо, запитали у львів'ян, як влада використовуватиме стадіон після Євро дві тисячі, а тепер ми хочемо запитати в неї, як би ви використали стадіон Львів-Арену після Євро дві тисячі дванадцять? Прошу, опитування номер два.
Я би його не будував взагалі. Треба було Україну реконструювати і все.
Ну, наскільки я знаю, він ну, не передбачений інші види спорту на ньому проводити, інші змагання. Тільки футбольні, там немає ні бігової доріжки, нічого, так що я вважаю, що більше там не буде нічого проходити.
Я би, я би туди дітвору пустив, хай би грала, старалася, от, от футболістів би запустив.
Ну, якісь би концерти, фестивалі, футбольні матчі, ну, обов'язково, бо то стадіон величезний, треба його буде використовувати. Наприклад, якихось зірок запрошувати до Львова, думаю, вони з задоволенням будуть приїжджати до Львова.
І як бачимо, люди хочуть, аби стадіон використовувався не, не лише в спортивних так цілях, але щоб були концерти якісь там, так, розважальні.
Це воно.
Як повинен стадіон на себе заробляти?
Очевидно.
Яким чином?
Очевидно. Що це один з, все-таки раціональні думки є в людей, і їх теж треба слухати. Використання стадіону з метою концертно-розважальних таких заходів, воно може суттєво додати до фінансової ефективності.
Ну, дивіться, я перепрошую, Ярослав, ну клички де проводять?
Будь ласка.
На, на стадіонах, правильно?
На стадіонах, правильно.
А де? В Львові вони не мали би де тут, а на такому стадіоні вже може і боксерські матчі проводити, інші якісь матчі. Тобто це не просто є там для футболу зациклів, це є об'єкт для людей.
Не зациклюватися, але він попередньо збудований виключно для футболу. Там навіть немає ні бігових доріжок, ні інших речей, і де можна було б легкоатлетичні для, для інших видів спорту.
Там немає для інших видів спорту. У нас є прекрасний зараз стадіон, побудований в рамках Євро, Інфізу. Це найкращий, напевно, в Україні легкоатлетичний комплекс.
Угу.
Ми ще дістали плюс до того стадіону.
І п'ять тисяч місць, він теж має глядачів, це просто серйозна споруда.
І плюс п'ять тисяч. Там можна і невеликі матчі, і шикарна, ще раз кажу, зроблена інфраструктура для легкоатлетів, на всі види спорту легкої атлетики. До речі, це пішла держава вже плюсом, додавала це, бо воно, в принципі, не потрібно. Бо для футболістів треба було тільки поле і ворота, правильно? Вона додала бігові доріжки там для, для, для інших видів спорту.
Ну, звичайно. Так, прошу.
Це от, так.
І все-таки одна з проблем будівництва стадіону, його використання в тому, що там суто державні гроші. Якщо б було співфінансування, так як передбачалося, структури, зокрема приватних, то, можливо, би і державні витрати були менші, і ми б мали більш таку чітку послідовність використання об'єкта в майбутньому. На жаль, ми маємо лише державне фінансування більшості об'єктів.
Ми ще маємо думку експерта, який розповість, чи може арена на себе заробляти, і чи це добре, коли стадіон використовується не лише в, скажімо, спортивних цілях, але й в розважальних. Будь ласка, за чи проти коментар з експертом.
Ну, я маю е, вдачу оптиміста. Я думаю, що стадіон буде працювати. Все-таки це нова спортивна споруда, багатофункціональна. І е, мені видається, що залежатиме все від того, хто нею буде керувати. Якщо буде гарний менеджмент, продуманий, то стадіон завжди буде мати гостей і спортсменів, і науковців, і молодь, яка буде там збиратися. Тому е, стадіон повинен жити. Я зовсім недавно, два місяці тому, був в Познані. Познань – це місто польське, яке прийматиме теж матчі Євро дві тисячі дванадцять. Якраз в цей час там був виступ відомої групи е, мотоциклістів Red Bull. І стадіон знято було газон. На газоні були збудовані величезні гори, на яких мотоциклісти демонстрували свою майстерність. Тобто, ось, будь ласка, можна використовувати будь-яких інших призначень. Тільки це треба робити вміло і треба робити так, щоб це приваблювало глядача, щоб туди на трибуни приїздило тисячі людей.
Віталій, дуже мудра думка, дуже мудра думка.
Чули думку, хто буде керувати, такий буде стадіон?
Все правильно, все правильно, все правильно.
І, на мій погляд, є важливо, а що ж буде навколо стадіону, біля, яка інфраструктура, вона може бути розважально-відпочинкова і теж суттєво додати до фінансів.
Дивіться, представники ратуші зазначають, що після Євро дві тисячі дванадцять довкола стадіону, так, Стрийської і прилеглі вулиці, туди перенесуть адміністрацію, тобто всі адміністративні будівлі з центру, мерію, обласну адміністрацію, раду, суди, міліцію, прокуратуру. Скажіть, будь ласка, усе це може якось повпливати на самоокупність стадіону?
Ну, чесно кажучи, я не розумію цього ходу, чому саме мерію, суди і міліцію туди. Я думаю, що там мають бути ті споруди, які будуть, ну, дотичні до спортивно-розважальних, відпочинкових, які зможуть приносити кошти. Я не думаю, що мерія і суд це зможуть зробити, якщо вони будуть там розміщені.
Далеко доїжджати будете?
Далеко доїжджати.
<laughs> Прошу, пане Лаврине.
Ну, дивіться, якщо говорити з містобудівної точки зору, розвиток міста, вулиця Стрийська, ну, Львів уже десь стоїть на порозі функціонування як мегаполіс, так? Львів оточене місто, так.
Південний, південний напрямок дуже активно розвивається останнім часом.
І Стрийський напрям, це є в головну, це з тої сторони у нас є Кінг-Крос, який, ну, чесно кажучи, коли я дивився, коли починали будувати, я думав, ну хто ж туди піде? Сьогодні Кінг-Крос практично є основний торговий заклад Львова, так? Mm-hmm. Сьогодні до нього ще з, з, з південної сторони села пристають, практично люди користуються ним. Кінг-Крос зараз бере дозвіл на розширення. Крім того, там, наскільки я знаю, проробляється один з варіантів будівництва розважального комплексу між Кінг-Кросом і дорогою. Тобто ця зона буде активно розвиватися. Містопроект він зробив схему забудови всього цього, всієї території від автобусного вокзалу до кільцевої дороги. Ясно, що вона є схематична, ясно, що сьогодні ми її мусимо чимось доповнити, тому що територія доволі велика. Розумієте, що там буде? Одне із найбільш таких вірогідних варіантів – це та програма, яка зараз буде, що ми ще там побудуємо один або два льодові поля, які так само можуть використовуватися. По-перше, є вже... Бо коли ми говоримо два мільярди двісті вісімдесят мільйонів, ми ж говоримо не тільки про це. Побудовані дороги, побудована каналізація, підведена електрика. Все сюди входить. Ми практично зрушили величезний пласт території, ми дали йому життя. Бо ще десять років вважалося, що це була Україна. Сьогодні це вже є забезпечена інфраструктурою територія, на якій сьогодні, в принципі, вже є проблема будівництва. Ну, в смислі не проблема, а вже сьогодні, в принципі, цієї територія жива, де треба будувати, де піде будівництво.
Та на завершення буквально мало часу, ще одна інформація про те, як можна використати арену.
Так.
Так, знаємо, що у дві тисячі двадцять другому році можемо приймати Олімпійські ігри. Так? І цей стадіон хочуть зробити як головною ареною, я не знаю, там для відкриття, закриття так, Олімпійських ігор. Як його можна реконструювати, чи обладнати, чи облаштувати так, аби ці речі можна було зробити?
Ну, все-таки зимою Олімпійські ігри будуть відбуватися зимою, і літній стадіон він може використати бути для відкриття, але не для спортивних змагань, мабуть. Хоча, очевидно, що це один з варіантів, подальшого фінансування розвитку даної споруди, оскільки на Олімпійську надію буде це державна програма зі значним фінансуванням, можливо, що дотично до цієї програми, і ми знімемо низку проблем з використанням стадіону, ну, до принаймні дві тисячі чотирнадцятого року, поки не вирішиться, чи буде в Україні Олімпіада зимова.
Пане Лаврін, завершальна думка ваша.
Ну, стадіон – це вже базовий об'єкт нашої амбіції приймати Олімпійські ігри.
Угу.
Так. Фактично, вже маючи стадіон, вже можна проводити відкриття, вже це маючи стоянки, маючи під'їзні дороги. Ну, вже
Тільки залишається ще чекати до двадцять другого року.
ну, не зовсім чекати, не, не за...
Ні, не до двадцять, чотирнадцятий рік, це є рік, коли буде визначено.
Дивіться, для того, щоб ми зараз...
Чекати, коли буде проведення саме.
Ні, ні, дивіться, для того, що...
Його може не бути, тому що визначать, де ж буде чотирнадцятий.
Так. Дивіться, для того, щоб ми могли подати заявку, ми повинні щось репрезентувати.
Угу.
Для того, щоб ми репрезентувати, ми до п'ятнадцятого року повинні побудувати ще певний перелік об'єктів. Тільки тоді, коли ми їх побудуємо, ми можемо давати в п'ятнадцятому році заявку. Ну, але вже базово, ну, умовно кажучи, коли ми вже відпрацьовували, п'ятдесят процентів змагань олімпійських на тих територіях можна будувати, проводити.
Зрозуміло. Я вам дякую за цікаву плідну розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що з нами був зліва направо Ярослав Качмарик, голова комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності Львівської обласної ради, і головний архітектор області Володимир Лаврін. На завершення я лише нагадаю, що відкриття Львів Арени, яке відбудеться двадцять дев'ятого жовтня, планують доволі помпезним. Воно має бути е, з історичним присмаком. Попередньо подейкували, що до Львова на відкриття приїде канадський рок-музикант Брайан Адамс, але за останньою інформацією все-таки нас розважатиме американка Анастейша. Скільки відкриття вартуватиме наразі таємниця, можете з нами спілкуватися в електронному режимі, ставити свої запитання, пропозиції, критикуйте, хваліть нас, якщо є за що. Наша скринька діалог ковела собачка hotmail крапка ком. Дивіться нас щосереди у прямому ефірі о чотирнадцятій нуль нуль з повтором на наступний день у четвер о сьомій годині ранку. Я, Vitalii Kovela, кажу вам на все добре.
До побачення.
Дякую.
Телекомпанія Львів ТБ «Життя у кожному кадрі». Новини, цікаві програми, рекламні послуги.